День науки на Прикарпатті. В обласному центрі урочисто вітали кращих вчених краю. З нагоди професійного свята дипломами, нагрудними знаками та преміями нагородили понад півсотні викладачів та професорів з усіх вишів області. Свої відзнаки отримали як відомі кадри, так і молоді вчені. Хоч презентам від влади науковці й радіють, втім в один голос запевняють, уваги уряду їм таки не вистачає. А відтак зреалізувати на практиці власні розробки та проекти вони дуже часто не можуть.
Приємно, що нас раз на рік згадують, але в цілому наука, як і колись, фінансується за залишковим принципом. Прикро, бо фінансування досліджень наших передових науковців, зокрема в природничих галузях, могло би, по-перше, наприклад, узалежнити Україну від е, нафтової голки, на якій ми як наркомани сидимо всі роки незалежності.
Урочисте нагородження – це лише підсумкове засідання масштабного фестивалю науки, який в різних вишах країни тривав близько місяця. Честь приймати в себе кращих науковців Прикарпаття цього разу випала Національному університету нафти й газу. Вузу є чим похвалитися. Серед наукової плеяди номінантів тринадцять його представників. Втім, ставку у розвитку науки Івтунг робить не лише на іменитих вчених, але й на молодь. Навіть започаткували для студентів коледжів та ліцеїв спеціальний конкурс.
Щоб молодь залучити з нагородами до участі в вирішенні актуальних проблем регіону. І цей конкурс. І в нас, окремо можна поговорити, в нас розроблена ціла система стимулювання залучення молодих, починаючи з третього курсу, створення їм умов, залучення їх до наукової праці. Бо вона зараз не дуже високо ціниться, не дуже добре оплачується, але хто вже почав займатися наукою, той вже назад не вертається.
День науки в Івано-Франківську з року в рік почергово приймають три національні університети. Тож наступного року естафета урочистостей перейде у стіни ПНУ.